Вже ну, вичерпну таку однозначну відповідь, що всі сто відсотків котельні ми запустили. У мене є перелік, які котельні ми, ми вже запустили. Вчора почали подавати тепло. Вчора провели велику робочу нараду. От, і у першого заступника голови обласної державної адміністрації. Робочу нараду я вчора провів із керівниками ЖЕКів, фахівцями теплокомуненерго. Повністю організаційно забезпечили процес подачі тепла. І я хочу сказати, максимально на сьогоднішній день майже по кожному будинку створені робочі групи, які чергують, подають газ і так далі. І почали подавати тепло. Е, мене от є перелік відзначений, де вже котельні працюють сьогодні, де до кінця дня ми будемо запускати інші котельні. Дійсно, є найбільша проблема у нас запуск найголовнішої котельні е, Пожуйка. Не через технічну можливість, не через якісь інші питання, а через те, що, получивши ліміт, ми, до речі, два міста, Новоград-Волинський і Житомир, получили ліміт на подачу газу, цей ліміт не є в повному обсязі на повну потужність, яка повинна бути. Дали ліміти для запуску соціальної інфраструктури. Що от ви чули, можливо, сьогодні Київ там передали, що подали. І так само і ми отримали. Але у нас є проблема. У нас котельня Жуйка, яка запускається, і ці мегаваттні котли, які подають потужність, вони не можуть дати окремо тепло на садочки, на школи. Ми як запускаємо, то ми запускаємо все місто. От. І от на якраз от зараз вирішує і теплокомуненерго, і от і Марцун, і от зараз я їду до газогосподарства, ми все ж таки хочемо запустити повністю все місто, тепло і житловий, житловий фонд. Бо для нас це е, технологічно просто іншого варіанту не існує. До речі, вся проблема завжди була, я знаю, у місті Житомирі через цю проблему. Да? І ми зараз вирішуємо цю проблему, і я так думаю, що до кінця дня ми сьогоднішній день все місто постараємося подати тепло не тільки е,